З якою метою ви сюди проникли?
Ну, з, з такою реальною.
Кон- конкретно, конкретно, з якою метою ви сюди проникли в цей автомобіль?
А реальна мета це яка?
Яким, ме- яким чином ви це зробили?
З якою?
Так.
Ну, з, з, з дружньою метою.
З дружньою метою проникнути?
Що ви хотіли тут дружньою метою робити?
Ну, я, я так, на, на такий мотив, що ви прийдете, ми, ми сядемо і поїдемо.
Хто мав прийти?
Ви, хлопці, прийдете, ви українці, українці,
Привіт, планшет мав завдання.
Як ви відкрили двері?
прийдете.
Як ви двері відкрили?
Вони були відкриті.
Двері були закриті.
Були відкриті.
Як сигналізація спрацювала.
Ні-ні-ні, хлопці. Двері, двері, двері були відкриті, ми. Та як?
Що?
За, за...
Ви хотіли що, сісти в машину і поїхати на машині?
Ви, може, хотіли охор...
Ні-ні-ні, ні.
Ні, не хотіли?
А що ви хотіли?
Мотиву такого не було.
Так. Добре, зараз,
Просто, ну,
Може,
зараз.
чесно, ну, чесно, хлопці.
ви охороняли автомобіль?
Так.
Ні.
Анатолій. Андрій Анатолійович, давай слідчу оперативну групу сюди.
Ну, ну, чесно. Ну, ну, чесне слово, чесно.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля зараз.
Ну, ну. А ні, хлопці, та який мотив був? Дивіться, та ні.
Оберніться, будь ласка, оберніться.
Добре.
Оберніться. Руки за спину, будь ласка. Руки за спину.